Завтра до України з офіційним візитом вперше після підписання асоціації з Є С приїде державний міністр у справах Європи Девід Лідінгтон. За словами заступника очільника О Д А, Великобританія виступає за те, щоб Росія припинила підтримувати сепаратистів на сході України. Англійська влада планує надати фінансову допомогу Україні у розмірі десяти мільйонів фунтів для розвитку країни у даній ситуації. В адміністрації впевнені, Європа розглядає нашу державу як важливого стратегічного партнера, особливо після подій останніх місяців. Дніпропетровщина, впевнені в установі, цікава для британського міністра як регіон з ефективним досвідом боротьби проти сепаратизму. Тому в рамках візиту до України Девід Лідінгтон поспілкується з президентом, а після цього дев'ятого липня завітає до Дніпропетровська. Жодних бізнес-зустрічей у міністра не заплановано. Поспілкується він з губернатором, представниками О Б С Є, які зараз знаходяться у нашому місті, комітетом виборців та зі студентами.
Визит очень важный. Он несет э, чисто политическую составляющую, потому что Украина все это время выступает как один из самых важных и приоритетных партнеров э, по стабилизации ситуации в Украине.